Реліз в деталях на радіо Барабан.
Привіт! Ми гурт «Світанок Блакитний» і для усіх слухачів радіо Барабан презентуємо свою нову композицію «Пастельна палітра». Це фокусний трек одноіменного міні-альбому, де ліричний герой пісні шукає рівновагу та спокій у пейзажах Києва і при цьому не тікає від самого себе, а навпаки. Це пісня про самопідтримку. У кожній пісні нашого нового альбому «Пастельна палітра» є щось унікальне, наприклад, задокументовані звуки Карпат, згадки з дитинства, краєвиди столиці і внутрішнє світло, що не згасає навіть у повній темряві. Кожна пісня має свій пастельний відтінок і настрій. Це ніби палітра з фарбами, де яскраві кольори вицвіли на сонці, але все ще зберігають тепло і красу. Тож слухайте «Пастельну палітру» на всіх музичних платформах та на радіо Барабан. З любов'ю, Світанок Блакитний.
Реліз в деталях на радіо Барабан.